Почнемо зразу з кінця. Вакцину від китайської компанії Sinovac Biotech ані я, ані моя сім'я вакцинуватися не будемо. Ні безкоштовно, ні за гроші. Це точно. Для того є три причини. Перша. Ця вакцина не пройшла третю стадію клінічних випробувань. Друга. Жодна розвинена країна, яка цінує своїх громадян, не купила цю вакцину. Жодна. У бразильському інституті Бутантан, а це третя причина, який проводив клінічне дослідження вакцини від коронавірусу виробництва китайської компанії Sinovac, заявили, що ефективність цього препарату 50,38%. І ще невідома її ефективність проти мутації коронавірусу. У той же час дієвість вакцини компанії Biotech і Pfizer проти нових видів мутації коронавірусу підтвердило лабораторні дослідження, а ефективність вакцини дорівнює 95%. Розумієте? 95% проти 50%. Саме тому я роблю такий вибір. Крім того, ніхто не може не тільки передбачити побічний ефект від китайської вакцини виробництва Sinovac, в довгостроковій перспективі, а й у найближчій. До того ж, ця вакцина не прийнята до використання ані в США, ані Ізраїлі, Польщі чи Британії. А там досить високі вимоги до вакцини і не менш високий контроль якості. Значить, вакцинуватися нею – це ризик, який я не можу собі дозволити. Але паралельно виникло кілька питань, на які хочеться дізнатися відповідь. Перше. Чому контрагентом в цій угоді виступає група фармацевтичних компаній «Лекхім», яка пов'язана з Раїсою Богатирьовою, екс-міністром охорони здоров'я часів Януковича? Друге. Чому ціна за цю вакцину дорівнює майже ціні за вакцину від Pfizer та Moderna? Хочеться дознатися про це, хоча ефективність Sinovac значно нижча. Експерти кажуть, що до ціни китайців хтось приклеїв не менше $3 до кожної дози. Цікаво, хто в МОЗ чи Кабміні розраховує на ці долари? І взагалі, якщо помножити $3 на ті кілька мільйонів доз, то сума виходить величезна. Хто погодився сертифікувати цю вакцину в Україні і взяти на себе всю відповідальність за побічні ефекти і малу ефективність вакцини? Хто? Хто ризикує репутацією і скільки доларів він за це хоче? Взагалі, коли саме були проведені перемовини з Pfizer про резервування вакцини? Мої інсайдери стверджують, що Кабмін почав переговори не так давно, а президент Не втручався в ці переговори від слова «взагалі». Саме тому у нас все ще немає відповіді від Pfizer. І саме тому в нас все ще немає зарезервованої вакцини від цієї компанії. І це все вищий прояв непрофесіоналізму і некомпетентності від Зеленського, Єрмака, Шмигаля і Степанова. Залишилося зрозуміти, скількома життями заплатять українці за те, що профани зараз при владі. З огляду на все вище перераховане, я заявляю, що ні я, ні моя сім'я цією вакциною, що не сертифікована ВОЗ, колотися не будемо. Нехай цим коляться той самий Зеленський, Єрмак, Шмигаль і слуги. Хай вони експериментують. Хоча впевнений, що вони експериментувати над собою не стануть і будуть вакцинуватися іншими вакцинами. Може, і не в Україні. Я ж буду шукати можливість щепитися вакциною від Pfizer і Moderna, до яких в мене є довіра. А відповідь на питання, на всі питання хочеться отримати.